Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду актуальні новини оглядати. Отож, зацікавила, ну, в чомусь і схвилювала мене новина про удар е, окупантів біля Хмельницької АЕС. Так? І там, ну, вікна повилітали, одним словом, в адмінкорпусі, тобто самій АЕС якби нічого не загрожує, але там вибуховою хвилею, уламками її зачепило, відповідно. Ну, от хочу подивитись, чи чекати нам ще таких е, подаруночків від окупантів, е, ну, що взагалі буде. Ну, до речі, біля Хмельницької АЕС я колись був. Проїздом, правда, ну, але все рівно. Приємні згадки. Ну, добре, поїхали. Добре, ну давайте запитаємо. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи найближчим часом е, окупанти ще будуть наносити удари біля українських АЕС? Поряд з українськими АЕС? Хай скажуть руни правду. Ейвас. Тейвас. Отал. І що по фіналу? Альгіс перевернутий. От зараза. Да, на жаль, щось спробують. Безбашенні. Гаразд, що ми маємо? Ейвас, Тейвас, Отал і Альгіс перевернутий. Ну, ось Ейвас, ось, власне, робота П В О, ось вам, власне, і труднощі, да, створити, якби. Ну, як наші там, ну, одним словом, наші спікери, хто там за енергетику відповідає і так далі, кажуть, що, зокрема, АЕС прикриті. Ну, але все-таки, якимсь то дивом до Хмельницької АЕС аж ось ця гидота долетіла. Ну, відповідно, як я бачу, буде ще підсилення П В О, і ще спроби будуть. У нас же ж якби чотири діючих АЕС і Чорнобильська зупинена, да? П'ята. Далі, що у нас? Тейвас. Ну, ось, власне, ось агресія, ось активні дії. Да. І це ж, до речі, і те є те, що летить. Тут можуть бути як дрони, так і ракети. Ну, я запитав не по АЕС, а біля АЕС. Оце дійсно є така загроза. Ось Отал. В даному випадку є в них ресурс, якби це про ресурс, про власність їхню, летючу всяку гидоту. Е, ну і це їхня влада. Влада їхня ось агресивно налаштована. Відповідно, схоже, полякати нас ще ударами по АЕС, так? По фіналу Альгіс перевернутий. Ну, якби руни натякають, що треба було б захист цих об'єктів ще більше підняти. Порівняно з тим, що є. Тому що, щоб от навіть ніяких уламків туди і близько не долітало. Тому що це такі об'єкти, знаєте. Теплова станція – це важливий якби об'єкт. Ну, якщо прилетить по атомці, ну, думаю, наслідки не варто пояснювати, да?
Добре, дякую за відповідь. Ну добре, тобто удари біля АЕС, поряд з АЕС. Ну давайте запитаємо, чи по самим АЕС спробують лупити? Дійсно з головою не гаразд. Ну хоча, не гаразд, ну давайте подивимось наскільки. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи окупанти спробують найближчим часом вдарити безпосередньо по нашим українським АЕС? Хай скажуть руни правду. Ансус перевернутий. Урус перевернутий. Дагас і Єра. Е... Ага, слухайте. Ага, все ясно, зрозумів. Ансус перевернутий, Урус перевернутий, Дагас, Єра. Да загалом ні. Тобто по самим АЕС не вдарять. Де агресивні руни? Ну, Урус, а перевернутий знов таки. Ну що ми маємо? Ось Ансус. Обман, дезінформація. Тобто ІПСО на цей рахунок може бути. І схоже на те, що буде. Саме закидатимуть нас всякими лякалками, що а там Путін віддав наказ там бити по українським АЕС, там чи ще там що-небудь. Брехня. По самим АЕС вони не битимуть. По-перше, у них і ресурс якби обмежений, розуміють, що далеко не все долетить, да? Якби, по самій АЕС, зокрема, да й тяжко її пошкодити. Ну як? Щось легко пошкодити. Самі реактори, наприклад, буде їм доволі тяжко пошкодити. Тому таке, ну ось, і взагалі якби, ну одним словом, брак сили в даному випадку, брак ресурсу, якщо так, щоб серйозно нашкодити АЕС. Ну там вікна повибивати, там лінії пообривати, це да, прям щось реактор вони не зроблять. Ракетою там чи чим, просто <laughs> нема в них такої потужності. Далі, ну ось трансформація ситуації йде і куди? А до Єри, а це цикл. Як мені прийшло? А це, та, так це ж було вже, якщо так. Ансус, до речі, це можливість прольоту. А тепер згадуємо. Були новини, були навіть відео, як над південно-українською АЕС пролетіли там кілька російських ракет. Прям безпосередньо над самою АЕС. Ну вони ж могли курс задати будь-який, але ні, задали над самою АЕС. Тобто, удар по АЕС малоймовірний, безпосередньо прям по АЕС. Може бути таке, що там ракети чи дрони пролетять над АЕС. Оце да. Ну і як, як попередній розклад показав, десь біля АЕС ще удари можуть бути. Да, вони таке планують. Зовсім безбашені. Ну добре, от так от. Ну, сподіваюся, заспокоїв. Тобто, о, до речі, знов таки повторюю, оце от російський обман, російське ІПСО. Відповідно, саме щодо ударів по АЕС. Відповідно, якщо там десь хтось почне розганяти, що а, там, с, с, ці, боже, термінові новини, Путін видав указ бити по АЕС України, там, чи там ще щось. Брехня. Не будуть вони бити безпосередньо по нашим АЕС. Поряд дійсно можуть ударити. Є таке. Ну, ось таке от.
Ну таке, тобто, бачите, по самим АЕС не битимуть, а десь поряд ще може прилетіти. І над АЕС щось десь може пролетіти. Да. Тому видихнули, не ведемося на російське ІПСО, віримо в Зе Се У, віримо, зокрема, в наше Пе Ве О, ну і допомагаємо Зе Се У. Молитвою, добрим словом, ритуалом, енергетичною практикою, ну і донатом, звичайно. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!